Став вподобайку, пиши коментар. Якщо ти ігроман, з вами Задроман. Підпишися на канал з дзвіночком, аби не пропустити жодного відео. А також став на всі мої відео вподобайку, підпишись на канал. Реакція на відео. Там теж доволі такий цікавий контент. Ну, сьогодні я граю Clash of Clans. Так, це теж, це теж. Сьогодні буду просто фармитися у ресурсах. Да. Ну, ви і так це поняли. Точніше зрозуміли по назві відео. Так. Так. Хай це буде. Так, тебе забирати, тебе забирати. Тебе забирати. Ой, це ж треба забрати. Кристаліків назбирається. Можливо, до нас новин назбирає 3000. Але це не точно. Так, і от тебе теж забирати треба. Так, можна щось купити. Так. Так, куп. Зараз, не то, не то. Арбалет. Куда ж тебе вліпити то? Так, вліплю тебе, но. О, давай сюди. Так, це теж удаляємо. І оце удаляємо. Я ж сказав, це удаляємо. Ой, це не удалив. Так, і що я ще хочу? Ну, що ще можна взяти? Так, ну я хочу. О, ще один арбалет. А він буде знаходитись.
Все, отут. Тут так, піду в бій. Гарно, ресурси не вийде здобути, так як інтернет якийсь. Ну, не то. Тому буду просто стінки прокачувати. Так, секундочку. Да, в принципі, стінки буду прокачувати. Знижка. А, ну да, тут знижка, я бачу. Раніше було 50 тисяч, а зараз наполовину менше. Непогано. І знижка 50%. Так, стався, стався сюди. Ё-моё. А, ну можна все і весь ряд прокачати цей. О, так, і оце. Що це за неподобство? Тепер тут прокачую. Так, ресурси все одно збираю. Прокачую. В принципі, відео не дуже цікаво. Ну я що зроблю, що інтернет працює фігово. Нічого з тим не зроблю. Так, що ці стінки прокачані. Дальше. А, ні, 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 не. Все ж таки не всі прокачані. Щось це треба прокачати, це. Ви думали, це все? Ні. Як ви тут в мене багато стінок. Прокачка. Зараз ці стінки повністю прокачаю до сьомого рівня. Ну що, нарешті, так. Тепер ці до шостого. Так. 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 Так.
Просто прокачую стінки. А що ви тут хотіли цікаво? Звісно, нудно вам дивитись. Так, це прокачати. Це качнути. Це. Ще тут буде прокачане. Я буду це проголошувати ще раз. І ще раз. Так, тут готово. Це, значить, 10 тисяч. Ну да, з кожним разом ціни зменшуються разом із самою міцністю стін. Отак. Так. Прокачую. Так. Тепер рівень 3 на рівень 4. О, тут тільки вже за монети. Ну, я зрозумів вас. А, 10 тисяч ніж. Цікаво, навіщо зробили таку знижку? Ну, не знаю. Напевно, не знаю. А може, знаю, хто я знає. Так. Опа. А тут ще такі стінки. А, тут ще. Ще тут. Ще тут треба прокачати. А тепер оці кам'яні. Робимо їх більш кам'яними. Як це дивно, звичайно, вже не звучало. Так. Яке ж скучне відео виходить, но хоча б щось, а не просто нічого вже. Просто нічого. Це вже прокачати на таке.
Да. Ой. Певне, вас уже задовбав цей звук прокачки стін. Ну, що поробиш? Мені треба їх прокачувати все ж таки. Для чого я граю Clash of Clans? Що збирати кубки, хоча тих кубків вже немає. Я не знаю, чи вони появляться опять. Ну і ще щоб прокачуватися. Звичайно же. Ресурси забрав. Да, інтернет поганий, тому я не йду ніякі бої. Так, ще трохи. Ну, ще це буде встановлю нові дерев'яні, ну це вже потім. Я їх потім встановлю. Все буде в нас прекрасно. Сюда. Сюда стінку. Сюда стінку. Сюда. Монеточки забрав. Ну, точніше золото. От ж це. Золоті монети, золото. Да-да. Так, вертайся на місце своє. Я тут ще прокачав. Да? Ще наче. Але осталось ще поставити нові стінки. Так, установлюю нові стінки. Так, тут можна. Так, тут бомба на. І можна переміститись сюди. Так, вертайся сюди, стінка. Ресурси зібрав. Так, стінка, ти куди пропадаєш вообще? Ну, от що я зробив. Ще ж трохи щось. Так. Ну, продав, ну нічого.
Ладно. Дякую за перегляд цього відео. До нових відео.